Після Першої світової війни тут був цвинтар, тут хоронили російських солдат, які воювали у Першій світовій війні. Після Другої світової війни радянська влада спорудила цей меморіал "Пагорб Слави", який мав для них дуже велике ідеологічне значення. Ми розпочали роботи цього року. З 24 квітня підрядна організація вже демонтувала і перенесла на інше кладовище на могильні споруди. Також демонтовано плити покриття, якими були замощені тротуари, і також перевезені. Вже демонтували гірлянди з парканів і минулого тижня демонтували один з пілонів. Сьогодні ми приступаємо до наступного етапу робіт – це демонтаж другого пілону. Як бачите, ці пілони облицьовані плитами пісковику. Ці плити пісковику будуть відділені від цегли і перевезені на зберігання в відповідне місце. Ось тому виконання робіт йде згідно графіку, і нам, по суті, залишається ще роботи з парканом, з демонтажом самого паркана. Ми вже десь наблизились до середини робіт. На даний момент більше 160 останків ексгумовано, і організація, яка здійснює ексгумацію, приступила до ексгумації в братських могилах. Там була певна складність, оскільки поверхня могили була залита бетонною плитою, довелося спочатку розбивати бетонну плиту, щоб добратися до останків. Поховання були на доволі такій близькій відстані від поверхні землі, і зараз вже в тій частині, які зараз проводять, підрядна організація проводить ексгумацію, там вже на глибшій глибині є поховання. Металеві декоративні елементи, які ви бачите там на пілоні, гірлянди, далі підставка, оця колона вічного вогня, це буде передано в музей території терору для зберігання. Станом на зараз ми завершуємо демонтажні роботи. Це ще орієнтовно десь на місяць часу в нас роботи, і після цього вже буде прийматися рішення стосовно цього простору, як з ним будемо працювати.